Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Перші ягоди в українських супермаркетах.
Смакові якості явно не ті.
Чи варто переплачувати за недешеві ягоди?
Вони дорогі, їх не з'їсти стільки, скільки треба.
Та що буде з цінами цього року?
Ціна на ягоду дуже сильно провалиться.
Поки в Україні сезон ягід ще не розпочався, в супермаркетах вже побільшало імпортної продукції. Ягоди везуть з Туреччини, Іспанії, Єгипту та інших країн. Пані Ольга вже спробувала лохину.
Ви знаєте, один раз купувала і доволі смачна виявилася, і ароматна, здається, іспанська була.
Жінка каже, імпортні ягоди купує нечасто, бо ж коштують дорого, а на смак можуть бути не дуже.
Дуже важко приділити, яка вона буде на смак і яка вона. Тобто доводиться обирати там за ароматом, за зовнішністю.
Час від часу купує ягоди і пані Анна.
Якщо дитина тільки попросить, купую, вона її пробує, каже, ні, ще не то. І потім чекаємо літа. Смакові якості явно не ті. В сезон, коли є можливість відвідувати ринок, то я можу там кожен день не вилазити.
Чекає сезону ягід і Кирило. Каже, хоч ягоди виглядають смачними, усі корисні речовини є у інших фруктах та овочах, тож переплачувати сенсу не бачить.
Яблука зараз ще є, ще гарбуз останній чудовий.
Економісти кажуть, імпорт ягід в Україну тільки розпочався. Наразі ціни на лохину стартують від ста гривень за сто двадцять п'ять грамів. За кілограм полуниці доведеться викласти не менше трьохсот гривень. Цього року вартість продукції може зрости через логістичні витрати на транспортування та імпортні мита. Позначиться на вартості ягід і коливання курсу валют. Проте вже за місяць-півтора на ринку з'явиться українська ягода. Для її ціни визначальною стане погода у квітні та травні, каже голова Української асоціації аграрного експорту Дмитро Крошка.
Якщо погода дозволить сьогодні е, отримати урожай саме з відкритого ґрунту, то ж ціна на ягоду дуже сильно провалиться, і причому дуже стрімко. Поки що не очікується якихось таких проблем, які спонукають до дефіциту цієї продукції на українському ринку.
За словами експерта, цього року української ягоди стане більше. Перемістили бізнес на захід країни та зможуть повноцінно працювати. Поки не квапить йти за ягодами нутриціологиня Аліса Бондар. Вона каже, аби отримати вітаміни та інші корисні речовини, переплачувати за імпортні ягоди не варто.
Вони дорогі, їх не з'їсти стільки, скільки треба. Це, наприклад, там пів стакану, стакан в день свіжих ягід. Тоді вони будуть мати позитивний вплив на організм.
А ті, що зараз продаються, це так більше як прикраса для столу.
За словами експертки, нерідко ягоди транспортують ще недозрілими, тож у них менше корисних речовин, ніж у тих, які дозрівають під сонцем. Тож простіше замінити ягоди більш доступними продуктами.
Зараз в міжсезоння краще споживати, можливо, те, що люди собі зберегли в морозильниках, заморожені ягоди підходять. Підходять сезонні фрукти, овочі, які у нас зараз є. Це капуста, буряк, яблука, груші.
Також до раціону можна додати капусту та цитрусові. Вони підтримують організм після зими.